Ми, як власники малого та середнього бізнесу, часто є і C E O, і власниками. Для того цікаве ваше бачення, які обов'язки власника бізнесу?
Основне те, що в чому я робив помилку, я дуже багато працював в компанії. Я думаю, що і ви таку помилку робите.
Так.
І дуже мало ви працюєте з компанією. Ви зранку до вечора, шість днів на тиждень, і це погано. Ви мало читаєте, ви мало спілкуєтесь з колегами, конкурентами умовно, чи ви мало їздите на виставки, ви мало підбираєте, займаєтесь кадрами і так далі. Ви в поточних справах. Це основна помилка молодих C E O. Я скажу, тут якраз молодість — великий недостаток. Треба працювати з компанією. сімдесят п'ять відсотків, мінімум п'ятдесят відсотків, а не в компанії. От я вчора зустрічався у Львові з одним молодим підприємцем, який очолив бізнес. Я послухав, він і лекції читає, і в університеті виступає, і веде молодих підприємців, і, і так далі, і так далі. Я сказав: стоп, коли бізнес, а коли діти, а коли родина. Тобто абсолютно невірні пріоритети. А коли книжка, а коли роздуми і спілкування з розумними людьми. Тобто це такий швидкий розвиток може бути, але я можу сказати, що це помилка, і рухатись швидше можливо, коли ти приділяєш більше уваги компанії, коли ти відпрацьовуєш бачення, коли ти формуєш команду, коли ти з командою разом відпрацьовуєш стратегію, коли ти доводиш ту стратегію до кожного працівника. Я приводжу.